Здоровенькі були.
Ти ще мені покажеш, як... Ти дивись, покажеш, як жилку міняти.
А це вага мішка. Будемо важити індиків. І від цієї ваги, яка буде на вазі, треба буде віднімати триста сімдесят грам. Вага наша Ази малої чотири кілограми. А я не думав, що вона така буде велика. Та-та-та. Зараз вона тут. Ой-ой-ой, я її так зав'язав, зашнурував. Давай, виходь. Так, дам ще одну чорну. Шоколадна три сімсот. Ну ще разочок. Двері заберемо. Ну, тих, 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 тих. три сімсот. <clears throat> Вага не міняється. Ой, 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 чик, чик, чик. Ну, тихо, тихо, тихо. Не роби лиха. Це наша шоколадна. Вона ніби візуально вища на лапках від Ази молодшої. Але так вона на вагу менша. Може ще підросте ось Аза. От бачите, дві вони. І цей. І шоколадна. Видно навіть, що вона чуть-чуть вища за Азу, але Аза починає вже, напевно, Аза більшою рости не буде і буде набирати, як то кажуть, набирає вже масу. Це поважив так коротко наших індиків, тому що я там виставив на продаж їх і було цікаво, скільки вони важать. Оцей такий шоколадний гарний індик. Е, не знаю, може я ще його поважу зараз, як встигну. Ой, бачите, як вони побачили камеру і вже починають дутися. Та, ну цього бускового молодшого ми поки що залишаємо. До продажу не виставляємо. Е, ще подумаємо, що з ним робити. Е, хоча мені ті чорні виглядають вони більші, але тепер я дивлюся, якщо е, шоколадна е, менша, більша, але менша по вазі, то я думаю, що е, ті, що були чорними індиками, ось ці шоколадні, вони також е, можуть бути поки що легшими, але я сподіваюся, що вони потім масу свою ще наберуть.
Е, Тому що, як бачите, вони їдять одне в нас траву, без трави вони не можуть. Сьогодні кропиву дали, вони довго скучили за кропивою. А індики на кропиві, і любі, хто з нас, з людей також сидить на дієті, той старається їсти зелені салати. І самі знаєте, що на салатах сильний силу мати. Ну, тобто ти не набереш. Жити будеш, але не набереш. Ось наша шоколадна три сімсот і Аза чотириста. Ну, чотири, чотири кілограми, я так кажу. Що ще поважимо для заради спортивного інтересу котрого з тих двох хлопців. Так, як я й казав, хлопець від Ази на кілограм більший, навіть не на цілий кілограм, на дев'ятсот грам. Хлопці ще в нас молоденькі і тому тільки набирають масу. З, з... Ось. Ще вони набирають кістяк, вони б'ються в нас нечемні. Ось такі наші молоді індики, квітень місяць. Їм чотири місяці. Не знаю, багато це чи мало, але мене влаштовує. І аналогічна вага практично сто грам різниці. чотири дев'ятсот. Тут ми маємо нашого молодого бускового, бачите, а я казав, що він е, буде, виглядає важчим, але поки що не сталося, як гадалося. Вибігай. У нас лишилось шість, було сім. Одне індича, це, що було, вилупилося з гострого кінця, все ж таки нас покинуло. От. Вже в дорослому віці, три місяці йому було, щось було сумненьке, сумненьке і дало дуба. А це бронзовий чотири п'ятсот. Вага незмінна. Ось так. Такої ваги наші індики. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.